Вітаю вас, шановне товариство! А вирішив я пройти такий невеличкий хоррор, мені його порекомендував Тимофійко. Там такий здоровенний список тих хорорів, я побачив, що цей типу як невеликий, коротенький, ну, думаю, пройду так для різноманітності, так би мовити. Автор указував, що він вирішив зробити цю хорорну гру, типу як про свої дитячі страхи. А такий лист, українізатор я навіть не шукав, бо думаю, гра все одно коротка, є невеличкий лист, котрий типу як нас вводить у курс справ. Dear Alex, Mom and I went to dinner with the Russells. Дорогий Алекс, мама та я поїхали на обід до Расселів. The fuse in the garage is broken. Fuse. А що таке fuse, я, на жаль, не знаю. Ну, коротше, щось у гаражі зламалося, і тому motion sensor, тобто сенсор руху, може зробити так, що двері гаража застрягнуть. Ну, get stuck, get stuck — це взагалі застрягти, тобто, ну, тут, мабуть, мається на увазі, що заклинять і до кінця не закриються. А make sure it's closed before you go inside. А, бляха, як це? Я вибачаюся, я на мокшанський скажу. Убедись, що ти закрив перед тим, що вони закрилися перед тим, як ти підеш у хату. Я просто забув, як make sure українською, реально вибачаюся, хлоп'ята.
Сором.
Так. <laughs> We left you some money for pizza, ми лишили тобі трошки грошей для піци, побачимося, скоро побачимося і бережи себе, люблю, татко. Click to continue. Ну добре, я клікнув. Я клікнув. Так. Так. Графон взагалі просто чудовий. Як бачимо, space to push button to look. А, mouse to look, тобто space — це щоб натиснути кніпочку, бачите, це щоб закрити гараж, а mouse мишкою ми можемо озиратися. Але кут огляду, прямо скажімо, не дуже великий, рухатися в грі не можна, тобто ти можеш просто робити якісь певні дії, та й усе. Ну, ось такі страхи в людей, бачите, хто живе в Америці, у них усіх там такі частні будиночки, гаражі, і вони оце бояться гаражів, судячи з усього. До речі, якщо мене запитати, чого я боявся в дитинстві, я навіть, мабуть, вже і не згадаю. Я точно чогось, до речі, боявся, але чого? Але чого реально не пам'ятаю. Ну добре, давайте закривати. Отакий Богданчик склеротик. Ну, звісно ж, двері не закриваються, батя ж казав, що там щось із датчиком руху. Так. У листі було про це написано. Так, у листі було про це написано, і ось. О, чиясь рука вам, бачите. Ага. А, вон, зелений же ж. А, треба, мабуть, коли зелене засвітиться, натискати, так? А, ні. Це не дуже допомогло. І що?
І що? О, чувак якийсь пішов. <laughs> Блін, ну графен, звичайно, це капець. Я розумію, що це типу так задумано, бо взагалі гру, наскільки я зрозумів, робили на Unity. Чувак пішов. Хтось балується, якийсь сусід, бачиш, а? Ні, коли червоно, він теж закриває. Я думав, треба дочекатися зеленої кніпочки. Make sure it's closed. Якщо чесно, я не очікував, що гра настільки коротка, коли було написано коротенький хоррор, я думав, ну, типу, <laughs> він коротенький, типу, ви зрозуміли, ну там хоча б хвилин на 10 і хоча б про щось, а тут просто на одну хвилину, мабуть, гра, якщо нічого не балакати, просто грати, то, мабуть, на пів хвилини, і геймплею, по суті, немає, тобто це як, типу, коротка страшна історія, так, типу, чувак клацає, клацає, і до нього прибігає якийсь монстр. Ну, ні, ну, в принципі, я злякався, коли він забіг у гараж, мабуть. В принципі, це прикольно, але максимально дивно. Так, все ж таки, як на мене, гра має бути довжиною, ну хоча б хвилин 5 чи 10. Можна згадати той же Шрек з Мотел, пам'ятаєте, там, в принципі, теж була коротка гра, якщо не відволікатися на балачки, її, мабуть, теж можна пройти, може там хвилин за 5 чи за 10, так? Але при цьому там є елементи геймплею, ти можеш щось робити, там рухатися, бігати, там щось, якась комунікація є, можна навіть вбити Шрека, навіть кілька кінцівок, так? А тут ти просто натискаєш на кніпочку і все. То такий трохи дивний прикол. Ну добре, я пограв, пройшов, круто, круто. Може, комусь це теж сподобалось. Хтось подивився на ніч, обісрався і тепер якби йому буде страшно лягати спати. Таке. Ну, я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі, хлоп'ята і дівчата. До нових зустрічей. Бувайте!